Всім привіт! Продаю свої картини. Картина «Ворон». Розміри 10 на 15 см, чорний олівець, чорно-біла графіка. Вартість 160 гривень. Має підставку, або можна повісити також, що дуже зручно. Картина «Робот і свідомість». Робот задумується над тим, чи є в нього свідомість. Розміри 15 на 20 см. Коштує 300 гривень. Також є підставка і можете повісити. Картина «Качка-мандаринка» кольоровими олівцями. Є також підставка, також можна повісити. Розміри 15 на 20 см, вартість 300 гривень. Картина «Розписний малюр». Оформлена в раму також. Є підставка, можна повісити. Вартість 300 гривень. Розміри 15 на 20 см. Картина «Пропозиція» на швейну тему. Це хлопчик-голочка, це дівчинка-голочка. І він робить їй пропозицію. Дерево у вигляді гудзиків, котушка. Ну, тобто на швейну тему, хто любить рукоділля, тому, я думаю, сподобається. Вартість такої картини 300 гривень. Також є підставка, або можна повісити кольорові олівці. Картина «Ритон» у вигляді барана. Чорно-біла графіка. Ритон – це такий ківш був раніше для того, щоб пити вино або якісь інші напої. Картина виконана по фото і трошки змінена. Також є підставка, або ви можете підвісити. Вартість 300 гривень. Оформлена в раму.
І остання картина — це картина Київ, розмір А4, оформлена в раму. Можна підвісити, є кріплення. Також ви бачите тут скляний міст, пам'ятник Володимиру, Кий Щек та Хорив і їх сестра Либідь, пам'ятник, арка відома, а також інопланетні такі фантастичні кулі у вигляді футбольних м'ячів і емблема Динамо Київ. Всі, хто вболіває за Динамо Київ, ця картина також підійде. Вартість 500 гривень. Всім, кого зацікавили мої картини, якщо вам щось сподобалося, звертайтесь в Директ, в Instagram, VerushaArt. І до зустрічі!